Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Чуча T V. Сьогодні коротеньке відео. Хочу вам розказати про модернізацію ось такого цікавого принтера Twotrees Sapphire Pro і Sapphire Plus, бо в них плюс-мінус кріплення каретки однакове. Всі ви пам'ятаєте, на даному е, принтері, на якому я встановив ось такі цікаві втулочки шківи від компанії A сім Lab, це український виробник, до речі, досить класні, якісні, всім рекомендую. Класна компанія, гарна якість. Дякую Сергію за ці чудові втулочки. Е, окрім того, що ми поставили модернізацію самої механіки, я ще встановив свою розробку саме під ось такий B Q H два або B Q H, або B Q Lite. Тобто декілька варіацій. Ось таке кріплення, яке ставиться на дану каретку, і завдяки цьому ви можете встановити B Q-шку на Sapphire Pro. Майже нічого не урізає по області друку, лише трошечки по осі Z. Хоча, якщо чесно, давайте будемо відвертими, вісь Z, щоб там вам не вистачило одного сантиметра, ну та, це буває така рідкість, можливо, один раз в десять років. Тому у мене за весь час не було жодного разу, щоб у мене не помістилася деталька. Або якщо ви будете друкувати якісь там статуеточки, розважатися, це одне. А комерційні замовлення ніколи не перевищують там більше, ніж область друку того чи іншого принтера. Ну так уже сталося в мене принаймні. І так, говоримо зараз про ось таку модернізацію B Q H два Lite S-версія. Справа в тому, що даний B Q дійсно класний. Класний був в тому, що він, сама задумка його. Він був полегшений, виглядав чудово. Але його вартість мене трошечки здивувала. сімдесят п'ять доларів за B Q Lite, коли H-версія, на яку я робив якось огляд, коштує дорожче. А виявилося в тому проблема, що він бракований. На жаль, був бракований. В нього були неправильні внутрішня геометрія, за чого на гнучкі пластики він зажовував. Звісно, ви пам'ятаєте то відео, в якому я показав, як я модернізував даний B Q, встановив нов-, внутрішню нову геометрію, поставив біметалічний термобар'єр і оце все зібрав, і після цього він почав мене друкувати гнучкими над гнучкими. До речі, останні там три чи чотири місяці він друкував мене саме гнучкими та надгнучкими пластиками. Тому що він, ну, дійсно класно справлявся зі своїми задачами. І, як ви вже помітили, в нього стоїть аж три обдувчика. Навіть турбінка сорок на двадцять. Бо ось ці маленькі турбіночки тридцять на десять, сорок вірніше на десять, вони слабенькі самі по собі. І не завжди вистачає їх, тому я достав ще ось таку турбінку сорок на двадцять. Дана збірка показала себе досить непогано. Але ви запитаєте, чому ж вона тоді у мене на столі, а тут зверху стоїть N F Wind. Це нова модифікація, ви її також всі бачили на Sapphire Pro і на Плюсі. Це встановлення N F-WIND від Mellow.
Чому я вирішив перейти саме на N F-WIND? Справа в тому, що я зараз намагаюсь уніфікувати всі свої принтера, щоб вони були однотипні. Адже коли в тебе дуже багато ось таких різних принтерів, там самозбір, тронксі, там різні, навіть фотополімерники в мене є, бачите, ендери ось там працюють, мішки шості, дуже багато принтерів і всі різноманітні. Працювати з ними дуже і дуже складно, адже під кожного потрібно робити свій а, профіль на слайсері Кура, під кожного потрібно свою окрему папочку, щоб це все було окремо. Якщо щось змінюєш, треба дублювати. Коротше, коли в тебе один чи два принтери, це ну, не проблема. А коли в тебе їх сімнадцять-вісімнадцять, як у мене, то, звісно, це вже геморой, на який ти витрачаєш купу часу. Ну і, чесно кажучи, N F-WIND мені по обслуговуванню більше, більше подобається, він легший по обслуговуванню. Бо тут ось цей рычаг відкрутив і все, будь ласка, доступ у тебе до філаменту. І N F-WIND показав себе просто круто в роботі. Це найкращий продукт із компанії Mellow. Я згоден з вами, з багатьма, що кожна компанія може випустити як гарний продукт, так і не дуже. І у Меловці вони не виключення. В них є гарні продукти, є не дуже, є браковані деякі там зустрічаються. Це ми все проходили. Але N F-WIND, хлопці, це просто бімба. Він мене здивував. За весь час, за останні півтора-два роки він працює просто як машина. Без якихось нарікань. Тому я вирішив його поставити сюди замість бі к'ю. До речі, даний бі к'ю, якщо комусь цікаво, я викладу в барахольці своєї. Якщо вам потрібно, прям з кріпленням ось такій збірці віддам там, ну, не, не задорого, повірте. Набагато дешевше, ніж ви його купите самі та будете модернізувати. А зараз ми переходимо до N F-WIND, адже, як ви бачите, в нього не вистачає, тобто він зібраний, все поставлено, все добре, але не вистачає обдувчика. Я розробив під нього, під цю модифікацію обдув, але він мені не сподобався. Я захотів його покращити, зробити його таким, як на Тронксі. І тут ви зараз побачите, у мене друкується саме обдув для Ендера три або Тронксі, тобто для дригостола. Ось такий боковий, який ставиться позаду і збоку. Він регульований, можна змінювати кут нахилу. І такий обдув двосторонній показав себе просто шикарно. Хлопці, це просто неймовірна, неймовірна якість видається завдяки гарному обдуву турбінок сорок на двадцять. І ось таку модифікацію я і збираюся поставити на мого другого Сапфіра з N F-WIND. Тобто модифікація від Ендера плюс кріплення Sapphire Pro. І буде у нас тут подвійний обдувчик. А зараз я вам покажу вже готову версію, адже просто в мене немає, на жаль, в запасі ось таких турбінок сорок на двадцять, бо я навіть не очікував на те, що буде дійсно такий крутий результат. Бо всі турбінки в мене пішли, подивіться, і на цю модифікацію. Я навіть на лівосторонній ен еф Win поставив такий подвійний обдувчик з двома турбінками, тому вони в мене просто закінчилися. Я думаю, ви згод-, згодні будете з тим, що я б собі не поставив би, якби воно не було мені цікаво. А зараз переходимо до уже зібраного Twotrees Sapphire Pro от з таким от гарним подвійним обдувом. А ось мій другий красень Sapphire Pro з подвійним обдувом і ен еф Win правостороннім. Рекомендую брати саме правосторонній, друзі. Ось така цікава модернізація від Ендера підійшла навіть краще, ніж те, що я спроектував до цього. Подивіться, як шикарно. Саме для Sapphire Pro, бо на плюсі можуть трошечки чіплятись за вали ось ці бокові обдувчики. А ось на Sapphire Pro просто шикарно встало. Подивіться, все чудово, ніде нічого не чіпляє, не заважає. Це зараз друкується еластан, еластичний матеріал. У мене прошивка зараз з input shaping. Мені навіть приходиться іноді трошки зменшувати швидкість і самих турбінок, адже просто вони шалено працюють. Дуже шалено, скажені. <laughs> Набагато краще, ніж оті турбінки заводські тридцять на десять. Мені дуже подобається, як відпрацьовує ен еф Win. І якщо ви ставите собі модернізацію, однозначно рекомендую. Урізання по області друку по X і Y, по саме цим напрямкам, самим важливим для нас, зменшення області друку не відбувається. Тільки по осі Z там на сантиметр. Але ще раз повторюсь, хлопці, сантиметр то ніщо. Бо ви його просто ніколи навіть не згадаєте в процесі роботи, наприклад, з комерційними замовленнями. І ще раз повторюсь, ставимо модернізацію на ен еф Wind, отаке кріплення, і плюс доробка для, е, Ender три. І все. Подвійний обдув, і можете друкувати будь-, будь-чим, е, що завгодно. А на цьому я буду з вами прощаватися. Е, дані модифікації ви можете у мене придбати в магазинчики. Посилання на них буде під відео. З вами був Макс. До нових зустрічей. Бережіть себе.